Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко.
Форма в Microsoft Access – це аналог вітрини в магазині, яка дає змогу легко переглядати та вибирати потрібні товари. Оскільки форми – це об'єкти, за допомогою яких користувачі можуть додавати, редагувати або відображати дані, що зберігаються у базі даних, структура форми – це важливий аспект. Існує кілька способів створення форми. Ми розглянемо найпоширеніші. Це режим форми, режим конструктора форм та режим майстра форми. Обираємо таблицю, до якої хочемо створити форму. Меню створення, форма. Форма готова. Зберігаємо зміни, назву залишаємо, яка співпадає з назвою таблиці. Да, зберегти. Окей. З лівої сторони з'явився новий об'єкт. Це форма до таблиці власник. У режимі конструктора можна відкоригувати вже існуючу форму. Натискаємо правою кнопкою мишки по назві форми та обираємо конструктор. Візуально форма поділена на три частини: заголовок форми, область даних та примітка форми. Додаємо до вже існуючої форми кнопку керування. Для цього збільшимо частину примітки форми, наводимо лівою кнопкою мишки на нижню межу примітка форми, утримуємо і збільшуємо на декілька сантиметрів. На панелі інструментів звертаємося до елементів управління та обираємо кнопку. Натискаємо лівою кнопкою мишки та, утримуючи, тягнемо, створюючи таким чином кнопку. Відпускаємо. З'явиться вікно створення кнопок. У категорії обираємо переходи по записам, а в дії попередній запис. Далі, далі, готово. Таким самим чином створюємо кнопку «Слідуючий запис».
Створюємо кнопку «Вихід із форми». Обираємо із елементів управління кнопку, фіксуємо її у примітці форми. У категорії обираємо «Робота з формою», а в дії «Закрити форму». Залишаємо малюнок, далі готово. Задаємо емблему до форми. Обираємо малюнок форми біля назви. На панелі інструментів обираємо емблему. Із раніше завантажених малюнків обираємо малюнок ОК. Коригуємо малюнок та назву. Зберігаємо зміни. Завантажуємо форму та перевіряємо кнопки. Створюємо форму в режимі майстра форм. Обираємо таблицю, до якої створюємо форму. Меню створення, майстер форм. У вікні, яке з'явиться, обираємо таблицю «Пайовик». Обираємо всі поля, натиснувши на стрілочки. Далі. Обираємо зовнішній вид форми та натискаємо Далі. Ім'я залишаємо «Пайовик». Готово. Сьогодні розглянемо ще один об'єкт бази даних – це звіт. Звіт є ефективним засобом подання даних на папері або ж на екрані. У ес ка бе де Microsoft Access можна створювати звіти такими способами: режим звіту, режим конструктора звітів, режим майстра звітів. Розглянемо створення звіту за допомогою режима «Звіт». Це найшвидший спосіб створення звіту, оскільки він формує звіт негайно, не запитуючи додаткової інформації. Звіт містить усі поля вихідної таблиці або запиту. Щоб точніше вибрати поля для звіту, можна скористатися майстром звітів. Ви також можете визначити спосіб групування і сортування даних і використати поля з кількох таблиць або запитів за умови, що зв'язки між таблицями і запитами вказано заздалегідь. Ви також можете налаштувати макет звіту в режимі конструктора. Ви можете подати до звіту нові елементи керування та поля, додавши їх до бланка. Аркуш властивостей надає доступ до великої кількості властивостей, за допомогою яких можна налаштувати звіт. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи дивись у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!